першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року була сформована десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Після свого формування бригада пройшла етапи злагодження на полігонах Новомосковськ, Рівне, Широкий Лан, Олешківські піски. Так гартувався бойовий дух воїнів Едельвейсів. Писанкова Коломия стала рідним домом для бійців десятки з усіх куточків України. Вона проводжала в бій та зустрічала їх зі щитом або на щиті. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік десята окрема гірсько-штурмова бригада здійснила п'ять ротацій в зону проведення АТО ООС. Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Попасна, Золоте, Катеринівка, Новоолександрівка, Широкіне, Павлопіль, Нью-Йорк, Торецьк та інші населені пункти на сході нашої держави, які були під надійним захистом наших бійців. двадцять четвертого лютого бригада висувається з Новояворівського полігону на Волинь, але вступає в бій вже на Київщині. шостого березня дві тисячі двадцять другого року підрозділи бригади закінчують переміщення на київський напрямок, а вже сьомого березня розпочинають штурмові дії по визволенню від окупантів населених пунктів Київської області. В результаті важких кровопролитних боїв в березні та на початку квітня батальйонні тактичні групи у складі сто восьмого та сто дев'ятого окремих гірсько-штурмових батальйонів звільняють від рашистів населені пункти Кухарі, Тетерівське, Олива, Старовичі, Проліски, Жерева, Розважів, Андріївка, Вабля, Загальці, Нова Гребля. Взято під контроль стратегічний населений пункт місто Іванків. В цей же час восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон проводить штурмові дії на Бориспільському напрямку та бере під свій контроль населені пункти Рудницьке, Лук'янівка, Лукаші, Нова Басань. В подальшому восьмий батальйон перемістився в Сумську область, а згодом на Харківський напрямок, де брав участь у звільненні населених пунктів Слатине, Безруки, Прудянка, Цупівка.
В кінці травня дві тисячі двадцять другого року Едельвейси переміщаються на Донецький напрямок. З перших же днів підрозділи бригади вступають в бій з переважаючими силами ворога в районі населених пунктів Клинове, Відродження, Мідна Руда. Мотопіхотний батальйон бригади виступає на захист Сєвєродонецька. В подальшому бригада міцно утримувала свої позиції в районах населених пунктів Врубівка, Миколаївка, Спірне, Іванодарівка, трасу Бахмут-Лисичанськ, Берестове, Білогорівка, Яковлівка. За рік часу ворог майже не зміг посунути наші позиції. Батальйонно-тактична група сто дев'ятого батальйону приймала участь в боях на півночі Бахмута. п'ятсот вісімдесят днів і ночей стійкості, волі, мужності та звитяги, які неможливо точно виміряти та осягнути ні в яких цифрах.
Два тижні тому цей прапор був знятий з танку десятої штурмової бригади «Едельвейс».
Велич щоденного подвигу едельвейсів неоціненна. Своєю жертовністю вони пишуть історію України, історію її перемоги над ненависним ворогом. Саме так і формується нація, якою захоплюється світ. Стоїмо зі щитом, пам'ятаємо всіх, хто на щиті.